Зцілення чи ремонт? Це питання часто є на початку психотерапії, бо багато клієнтів приходять з очікуванням, що психотерапевт як механік на СТО, що ви йому пояснимо проблему, ми йому скажемо якісь свої погані, небажані емоції, які в нас виникають, якісь, можливо, симптоми нашої поведінки, які ми не хочемо. І він допоможе нам зрозуміти, чому так відбувається, і скаже алгоритм дій, щоб це пофіксити, забрати, і щоб ми повністю стали такими, як ми хочемо. Вся наша поведінка, щоб неначе керувалася нашою свідомістю, і ми щасливо будували своє життя. Часто така ілюзія стоїть у людей, які звертаються на психотерапію. Мене звати Лев Рудий, я психотерапевт з <clears throat> великим досвідом. Якщо маєте якісь питання, коментарі, побажання, то мої координати є в шапці цього профілю. Але психотерапія працює не так. Мені тут подобається термін зцілення, бо це більше терапія більше про душевні рани і їх загоєння, ніж про логічне вирішення певних проблем. Чому так відбувається? Через те, що ми в процесі дорослішання, в процесі росту зустрічаємося часто з якимись неприємними моментами, фруструючими моментами, іншими словами, психологічними травмами. На жаль, я не зустрічав людини, яка би їх не мала. Але ви знаєте, і добре, що вони є. В якійсь книжці я читав, як один психотерапевт роздумував, що би було з людиною, яка росла в ідеальному середовищі. От її любили, завжди підтримували, довіряли, скажімо так, сприяли розвитку. І тут вона би потрапила після цього середовища в наш реальний світ. Вона би була просто не пристосована для життя. Так воно і працює. Тому кожен з нас має свої травми в процесі соціалізації, в процесі того, як ми намагалися неначе в якийсь спосіб поєднатися з цим світом. Задоволення всіх наших потреб, власне, і дає цей світ. І тому, хочеш чи не хочеш, ми в дитинстві часто несвідомо шукали способів з ним, скажімо так, знайти таку форму контакту з цим світом, щоб задовільнялися наші потреби. Отже, в процесі цього, звісно, виникали різні складні емоції. Деколи нас не приймали, деколи нас критикували, деколи нас, можливо, хотіли то, чого ми не могли дати.
Можливо, були певні правила, під якими мусили, наприклад, що там, не знаю, в нашій сім'ї не прийнято сваритися, чи не можна просити про допомогу, чи кожен має справлятися сам, чи ми гірші за інших, нам не можна цього хотіти. Наприклад, це індивідуально. І, власне, ці речі формували певні частини нас, бо ця біль і ці, скажімо, емоції від оцього адаптації до цього середовища, вони точно викликали якийсь внутрішній дискомфорт. Але дитинка зазвичай в більшості не могла з ним сама справитися. І потрібен був хтось, з ким би можна було це прожити. Але, на жаль, далеко не у всіх нас були такі близькі люди, які би з нами могли це все розділити. Ось тому й появилися певні частини нас, які досі несуть цей біль. І які часто і відповідають за ці погані емоції, яких треба забрати. Тривога, що це таке? Чому я відчуваю тривогу? Треба її, психотерапевт, забери її. За нашу поведінку, чому я впадаю деколи в істерики, починаю злитися, там, чому я на дорозі можу, мене там підрізали, я можу доганяти, щось кричати. Ну, що таке? Так, неначе є оці частини мене, які я сам не приймаю, і за які відповідальні оці дитячі травмовані частки. Але коли я йду в терапію, звісно, ніхто не хоче відчувати болі. Ми не хочемо повертати собі ці частки. Ми не хочемо знайомитися з ними. І тому форма нашого захисту, який ми, до речі, використовуємо не тільки в терапії, а часто і в інших сферах, це є така логіка. Так, давайте розбиратися, чому воно так, давайте все розкладемо по поличках. Але ця логіка – це є про частину захисника, яка намагається все контролювати, щоб не допустити справжніх емоцій. І тут виникає парадокс. Бо зцілення, мені подобається це слово, зцілення в психотерапії можливе тільки тоді, коли ми дозволяємо собі показати, проявити оці дитячі частки, які досі можуть відчувати біль, сум. І коли нам вдається подбати про них, коли нам вдається зрозуміти їхні потреби, коли нам вдається встановити з ними глибший зв'язок, часто цей запит, який людина, з яким вона звернулася в терапію, він сам собою і вирішується.
І це може виглядати як магія. Тобто ми могли ціленапрямлено не працювати з якоюсь там проблемою, ми могли там не... Але працюючи деколи з оцими глибинними частками, дуже багато якихось таких поверхових симптомів, які були присутні в нашому житті, вони можуть зникати самі собою. Ситуація, яка дуже часто відбувається. Наприклад, клієнт на сеансі розказує якусь тригерну ситуацію, що йому він мав розмову з керівником, йому щось запропонували, йому це не дуже підходило, але він погодився, бо він завжди відчуває себе таким, неначе трохи розгубленим, замороженим, коли він спілкується з якимись авторитетними людьми, з керівником, можливо, ще з кимось, хто для нього є авторитет. І ми почали досліджувати, звідки ж ростуть ноги. А ноги росли з його контакту з його власним батьком. Через те, що в цьому контакті з'явилася частина його, яка відчувалася завжди гіршою, подавленою, неприйнятою. І тоді з'явилась частина захисник, яка намагалася цю виключити і максимально на все погодитися, щоб уникнути побоїв. В дитинстві, на жаль, так в нього було фізичне насилля. В деяких людей, на жаль, ми маємо такий досвід. Отже, потім в дорослому віці, зараз йому може бути 40 років цьому чоловікові, там 30, неважливо. Він досі може відчувати несвідомо, він не то, щоб на рівні логіки він все розуміє, що це керівник, це там інша людина, це ситуативно, можливо, там вони там за рік, за два там щось поміняється. Він розуміє, що це ніякої небезпеки для нього не несе. Але на рівні емоцій виникає ця частка і так неначе повністю захоплює його. Терапія була, власне, з його оцією дитячою часткою з батьком, і тільки коли нам вдалося цю частку задовільнити її потреби і заспокоїти, тоді змінилося його стан, його відчуття біля різних авторитетних фігур. Це тільки один з можливих прикладів, насправді таких прикладів дуже багато. І вони про те, що терапія – це не про вирішення проблем, це про рани, які потрібно зцілити. Бажаю всім психологічного здоров'я, гармонії з собою, любові до себе. Якщо маєте якісь питання, коментарі, побажання, пишіть, буду дуже вам вдячний. Це дає мені мотивації розвивати і продовжувати ділитися з вами цікавою інформацією на цьому каналі. Всім гарного дня!